Президент України Володимир Зеленський підписав закон про відзначення дев'ятого травня Дня Європи.
дев'ятого травня ми будемо вшановувати нашу історичну єдність, єдність усіх європейців, які знищили нацизм
Глава держави зазначив, що цього дня українці вшановуватимуть історичну єдність, єдність усіх європейців, які знищили нацизм та переможуть рашизм.
і переможуть рашизм.
На противагу російському брязканню зброєю та військовим парадам, країни Європи дев'ятого травня започаткували свято, яке покликане відзначити мир та єдність на континенті. Як воно виникло та які традиції започаткувало? Відправною точкою на шляху до встановлення Дня Європи вважається Декларація Шумана. дев'ятого травня тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року в Парижі міністр закордонних справ Франції Роберт Шуман закликав Францію, Німеччину та інші європейські країни об'єднати економічні зусилля та уникнути накопичення військової могутності, що і забезпечило мир в Європі. Через три з половиною десятиліття на Міланському саміті у тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році лідери Європейського Союзу вирішили увічнити день проголошення декларації Шумана та постановили щорічно відзначати День Європи. До цього свято мало переважно культурно-мистецьку спрямованість та носило обмежений характер. Чим День Європи відрізняється від Дня Перемоги?
Europe Day, held on the ninth of May every year, celebrates peace and unity in Europe.
Євросоюз не трактує дев'яте травня як день, коли потрібно проводити масштабні військові паради та хизуватися зброєю.
The date marks the anniversary of the historic Schuman Declaration that set out his idea for a new form of political cooperation in Europe, which would make war between Europe's nations unthinkable.
Натомість організація закликає пам'ятати про ціну, яку світ заплатив за мир, та робити усе можливе, аби війна не повторилася знову. Саме тому восьмого травня вшановують пам'ять жертв Другої світової війни, а дев'ятого травня прославляють мир та єднання.